А ви знаєте, що жінки хворіють та помирають від аб'юзивних стосунків? Від стосунків з чоловіками, які їх б'ють, які їм зраджують. Зараз буде купа хейту від чоловіків, але ми з колегою ведемо багато справ про розлучення і розподіл майна. І деякі клієнтки у нас судилися ми в їх користь багато років. І деяких клієнток цих немає вже в живих, на жаль. І майже всі вони пішли з життя через онкологію. І ця онкологія прогресувала і починалася на певних етапах криз у подружньому житті. Я це відмітила, тому що це не один випадок, який особисто я знаю. Жінок губить зсередини, вбиває образа. Образа, яка проковтнута в собі, з якою людина живе, вона всередині починає гнити. Знаєте, що таке психосоматика і так далі? Оце, на мою думку, дає болячку, плюс стрес. Тому, що я вам хочу сказати з нашого досвіду? Якщо ви страждаєте в стосунках, якщо ви живете психологічно, в образах, в самокопанні, в такому стані, рятуйтеся, будь ласка, вас це може вбити насправді. І якщо ви мучитесь з кимось заради дитини, як отут от коментатор написала про свою подругу, подумайте про дитину. Бо якщо мама буде хвора, якщо маму звалить з ніг ця вся історія, дитині буде ще гірше. Дитині потрібна здорова, жива та щаслива мати. І якщо хоч одна жінка зараз мене почує, яка перебуває в такому стані, почує мене дійсно і почне змінювати своє життя, я буду цьому дуже рада, те, що я це кажу, я вважаю, що я зобов'язана це зробити. Якщо ти хочеш бути жива та здорова, йди і живи сама. Тому що це дійсно дуже і дуже серйозно. Чоловік має захищати свою жінку. А якщо чоловік, який має тебе захищати, тебе ображає і принижує, ти маєш захистити себе сама. Відпускати і прощати важливо для свого власного здоров'я, але простити не дорівнює лишитись в стосунках.